У допомогу біженцям з Донбасу волонтери з Лозівського жіночого легіону взялися активно допомагати переселенцям. Упродовж кількох днів вони проводили акції одразу біля кількох супермаркетів Лозової, закликаючи городян приносити продукти харчування, одяг, гроші для переселенців. На цю пропозицію волонтерів городяни охоче відгукнулися і поприносили хліб, макарони, воду, гроші, хто що зміг для людей, які змушені були покинути свої домівки і тікати якнайдалі звідти, де ведуться бойові дії.
Ну, це ми хочемо допомогти біженцям. Їм і так важко у цей час. Ми стараємося їм чимось хоч допомогти.
Считаю, що нормально, якщо люди оттуда виїхали без нічого. Так, ну, це нормально допомогти хоч чимось. З миру по нитки, правильно?
Приехали без ничего, ну так, просто внезапно так пришли, забрали вещи и поехали. Ну, надо помогать, конечно.
Вот то, что уже принесла, помогаю детям вот этим. Бо мы дети были в войну тоже, мы жили, знаете, аж у Сибири, с Омской области, а там глушь, так мы там все ели, картошку гнилую.
Ну, они приехали почти без ничего. Вот мы приняли такую акцию, чтобы собирать, ну, еду для них. Делая люди покупку себе, а они делают и покупку беженцам. И вот так помогают им.
Ну, я помогаю беженцам, потому что у них там война идет, и они к нам сюда приехали, потому что у них нет денег. Нет, есть. Вот мы им допомагаем, и ложим хлеб, воду.
Волонтери весь час піклуються про біженців. Цю гуманітарну допомогу обіцяли передати їм найближчим часом.